Щоб подати декларацію родинних зв'язків кандидата на посаду судді та декларацію доброчесності кандидата на посаду судді, вам необхідно обрати відповідний тип документа. Першочергово на офіційному вебсайті комісії у реєстрі декларацій за посиланням kab.vkksu.gov.ua вам необхідно заповнити і подати відповідний тип декларацій, тип кандидата на посаду судді. Звертаємо увагу, особливо суддів, що для цілей участі у процедурі суддівської кар'єри вам необхідно подати декларацію саме кандидата на посаду судді, а не декларацію типу суддя. У разі якщо відповідна декларація вами успішно подана, на сторінці kab.vkksu.gov.ua на цій сторінці вам необхідно натиснути на «Завантажити з реєстру декларацій». Система знайде останню подану вами декларацію і відобразить дату її подання. Ця декларація відображатиметься на цій сторінці. Щоб її переглянути, ви маєте можливість розгорнути її на весь екран. Додаткову функцію «Додати» робити не потрібно. Після завантаження з реєстру система самостійно визначає її статус «Додано». Декларація доброчесності кандидата на посаду судді подається за тим же алгоритмом. Для прикладу цього відео ми утворюємо випадок, коли декларація доброчесності кандидата на посаду судді не подано. У зв'язку з цим при кліку на «Завантажити з реєстру декларацій» система дасть помилку і повідомить, що у кабінеті реєстру декларацій відсутня декларація доброчесності за типом кандидата на посаду судді. У зв'язку з цим таку декларацію не буде завантажено. Якщо ж декларація у кабінеті kab.vkksu.gov.ua подана успішно, то система завантажить її з реєстру, за прикладом, як це було для декларації родинних зв'язків кандидата на посаду судді.